Клінічний санаторій.
Зараз на фронті, то є певні проблеми.
Громадське здоров'я за законом, психічне здоров'я.
Останнє спілкування з Офісом президента та представниками першої леді було проговорено про те, що вони дійсно хотіли, щоб саме урядові установи доклали максимально зусиль для того, щоб це було реалізовано і реалізовано, наприклад, і в Одеському регіоні.
Він потім може вже отримати посвідчення.
Місце якості.
У нас не вистачає лікарів, кепські, у нас не вистачає лікарів-реабілітологів.
Требует от него протеза, я там понимаю.
В том году протезирование было.
Така група ГАРТ, вона співпрацює з пані Оленою Зеленською, група активної реабілітації. З дев'яносто восьмого року я став інструктором активної реабілітації.
Я там побачила, це не іноземна країна, це не приватна лікарня, це наша державна лікарня. Працюю з військовими, є радником.
С протезного завода. Он будет периодически все равно обращаться.